Доброго ранку.
Доброго дня.
У кого день, у кого ранок, бачите?
Звільняй місце.
Митцям дуже нелегко прокидатися зранку, тому вони не
Проходьте, будь ласка.
Не чіпай мене
поспішаючи заходять.
Ні, я б сказала навпаки.
сигналізація. Боже, ви
Я йому дзвонила ще в 7:00, він вже був.
ціле полотнище принесли.
Максе, доброго ранку. Максе, ну що це?
Обережно, Юля, вже давайте я потримаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Максим Вегера.
Доброго ранку. Я Валера, так, це Славко.
Давайте ми відразу подивимось фотографії, які ви, власне, на Майдані створювали, так?
Так, давайте.
Фотки ви саме створювали. Давайте їх подивимося одразу, а ви прокоментуйте.
Макс, це ваші роботи, так?
Що це, розкажіть?
Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це, власне, процес.
Так.
Приїхав на Майдан дуже.
Ви писали під час подій саме, так? Під час заворушень.
Так.
Ви поставили палітру, так, і почали працювати.
Так, це був вихідний день, якраз дуже багато людей.
Угу. Вам не заважали люди?
Ну, як вам сказати, вони трошки,
Умови нестандартні, правильно?
так, вони трошки заважали зосередитись, але я намагався сконцентруватися на процесі, тому що атмосфера дуже, дуже, дуже агресивна і захоплююча.
Захоплююче.
Руки самі малювали?
Скажіть,
Руки самі малювали? Це було незвично щось для вас, да, як для митця?
Так, іноді був кураж, коли я взагалі ні на кого не звертав уваги. І навіть забував про холод, про
не боялися,
Кулі не долітали до вас?
все забував.
що терен в голову зараз прилетить?
Ні, слава Богу. Ну, трошки було лячно з цього приводу, але ну, думав, що
А до вас
За скільки?
не доведеться.
люди не підходили, там не хотіли мазнути щось, спробувати?
Ні, мазнути не хотіли, підходили подивитися.
Скажіть мені, за скільки ви продасте цю картину?
Вона не продається. Я як мистецтвознавець вам кажу.
До речі, покажіть її, Максе, покажіть її, щоб люди
Так, давайте покажемо.
Давайте її покажемо.
побачили. Так?
Так, ні, стоп. Це, знаєте, фактично така ілюстрація конкретно з місця подій. Це такий виріб мистецтва, який може навіть продаватися в майбутньому на аукціонах. І от мені цікаво, звичайно, якщо є, в принципі, є можливість на цьому
Максе, покажіть її.
Будь ласка, поверніть.
заробити.
Розгорніть, подивитися.
От така робота. Скільки часу пішло на її створення, скільки ви пробули там на Грушевського?
Все ж має
Ну, десь близько 5-6 годин.
Ого.
6 годин. А який то мороз був, пам'ятаєте?
Так.
Мінус 11, 20
Ну, близько 20, да.
Ну можна ж було вдома сісти і малювати.
градусів?
Чого вас туди поперло?
по фотографії, так, що понесло дуже.
Чому ідея ця виникла?
Розумієте, можна я десь її
Так, звісно, звісно.
Юля, тримай, побудь під картинником.
поставлю? Вдома це, вам важко пояснити, це трішки не те. Вдома немає, в повітрі не літає цей дух боротьби за свободу, немає. Це механічна була би просто зарисовка.
Хочеться трошки душі вкласти і відчути це. Там люди теж мерзнуть, вони не по 5 годин, вони там декілька діб можуть стояти, вони теж мерзнуть.
Угу.
І чому я мушу сидіти вдома?
Кать,
Катя, доброго ранку.
а в чому цінність ось... Да, доброго ранку вам.
Доброго ранку, да.
В чому, як ви вважаєте, цінність мистецтва саме на барикадах?
Чесність, по-перше, тому що мистецтво, воно відображає те, що люди відчувають. Художники, як кажуть,
Люди відчувають з однієї сторони барикади.
ну що ви маєте на увазі?
Ну, дивіться, зображено зараз якби з однієї, те, що от так, те, що бачить одна позиція, те, що одна сторона барикади бачить.
Те, що бачимо всі ми.
Є ж і інша сторона барикади. Тому десь, можливо, от чесність тут дуже таке суб'єктивне поняття в даній ситуації.
Ні, я маю на увазі чесність відчуттів, що людина відчуває саме всередині. Художник – це людина без шкіри, є такий вислів.
Угу.
Тобто художник, він відчуває набагато все більше, так, і ну, якось швидше, аніж звичайна людина. До речі, я хочу сказати, що Макс, ми його знайшли одразу ж, як побачили його роботу на Фейсбуці. Він малює ось такі роботи, тобто він копіює роботи там значних художників або так, якісь картинки з інтернету.
Угу. Оригінальні.
А тут у людини виникло бажання піти на Майдан, розумієте, взяти фарби, підставити себе під кулі і малювати прямо там.
Угу.
До речі, він був один з небагатьох, хто це зробив.
Це потім його наслідували вже. Політика і мистецтво мають перетинатися на барикадах?
Так. Мають, не мають, але вони завжди перетинаються. Якщо ми згадаємо, там, ну, перша робота, яку ми можемо згадати, це там Жан Делакруа «Свобода на барикадах».
Угу.
Угу.
Навіть російський авангард також був пов'язаний не безпосередньо з революцією. Тобто воно пов'язане так чи інакше, тому що політика – це є зміни в нашому житті, так? Революція – це є зміни в нашому житті, соціальні зміни. І це дуже важливо для художника, вони завжди будуть на це реагувати. І перші люди, які стояли на барикадах, до речі, ще не було, до речі, барикад, на Майдані, це були художники.
Угу.
Угу.
Максиме, скажіть, ви не боїтеся, що вам в майбутньому будуть відмовляти у виставках через теперішню політичну позицію?
Організація.
Навпаки.
Організації виставок, так.
Я, розумієте, не було у мене мети взагалі думати про виставки, я зараз за це зовсім не піклуюся. Ну, тобто, ну,
Ну як це? Ви ж думаєте про своє майбутнє як художника, як творчої особистості, про свій розвиток? Знаєте, все-таки так думати, що сьогодні все одно людина думає про це. Ви ж мрієте про виставки, про великі виставки, про визнання вашої творчості.
ну, звісно, я про це думаю, але власне це полотно, воно не планувалося як якийсь...
Не продається.
А які ось ще були акції організовані на Майдані?
Ну, про це я можу теж
О,
Да, так, Катюш.
розповісти.
давайте ми подивимось тоді ілюстрації і відразу ж ви прокоментуєте, добре?
Да, давайте.
Хочу сказати одразу, що Майдан подарував дуже багато нам цікавих художників.
Так.
Вони себе змогли проявити. І перші, як я сказала, вже пішли на Майдан і там агітували і боролися за те, що зараз
Угу. Давайте саме про ці
Давайте, будь ласка,
маємо. Да.
проговоримо.
прокоментуй ось ці світлини, які є.
Ну, наприклад, да, ми сьогодні вже почали про плакат говорити. От, наприклад, мистецький барабан чи барабкан, як вони його називають, це таке об'єднання художників, які малювали на Майдані, безпосередньо і виставлялися.
Ага.
Ось це француз зробив таку скульптуру, якщо можна не так швидко, так, скульптуру, яка називається «Нова Україна». Тобто це людина, яка занурена у воду у вигляді звичайної плити, і люди навіть не помічають її. А взагалі-то його ідея була подарувати людям нову Україну.
Художник.
Художники, так, була фотовиставка, ну тут не показала, була фотовиставка, були різноманітні арт-акції, інсталяції, ну дуже багато всього.
Угу.
Нова течія в мистецтві народжена боротьбою. Катерина Рай, Максим Вегера. Дякуємо вам за те, що до нас завітали. Вибачте, не так багато часу.
Да, звичайно.
Ще обов'язково зустрінемося.
А буквально через декілька хвилин ми згадаємо художні виступи нашого видатного творця Миколи Яновича Азарова.